Вітаю! Пройшло вже три тижні, навіть трохи більше, і сьогодні друга частина нашого виготовлення сидру. Сьогодні ми знімаємо сидр з осаду. Нагадаю, як ми починали його робити. Зібрали яблука, їх ми не мили, тому що кожура зберігає природні дріжджі. Але ж якщо сидр потім не сильно грає, дріжджі можна додати. Так само і з цукром. Якщо ви любите брют, а яблуко у вас солодкі, цукор можна зовсім не додавати. Якщо ж ви любите напівсолодкий, треба трохи додати цукру. Ну, якщо ви любите солодкий, звісно, цукру побільше. Яблучка порізали, вичавили сік. Нагадаю, що перед тим, як сік зливати, він має трохи постояти, щоб піна піднялась і осад опустився. Коли він стає прозорим, його вже наливаємо у бутиль. Бутлі з сидром ми поставили в тепле місце, закрили гідрозатвором, і він бродив більше ніж три тижні. І сьогодні ми його знімаємо з осаду. Зараз він виглядає не дуже привабливо, але коли ми відберемо чистий сидр, то він буде більш прозорий, але ще не готовий. Починаємо знімати сидр з осаду. Для цього використовуємо пластмасову трубку, бутиль з сидром ставимо повище, інший чистий бутиль ставимо нижче. Ну, трохи треба відсмоктати і опустити краєчок в чистий бутиль. Трубку потихеньку опускаємо. Стараємось не зачепити осад. Якщо ж таке трапиться, нічого страшного, його треба буде пізніше знову зняти з осаду. Сидр, який ми перелили в чистий бутиль, набагато прозоріший, але ще не готовий.
Ось такий. Сидр треба скуштувати. Якщо він не дуже солодкий, можна додати ще трохи цукру. Можна додати й дріжджі, щоб він краще бродив далі. Кожен раз це по-різному. Ми робимо на смак. Звісно ж, протягом останніх трьох тижнів ми ще збирали яблука і додали бутлі на бродіння. І ось зараз вони всі рядочком. Той сидр, що ми поставили пізніше, скоро будемо знімати з осаду, десь через тиждень. А цей, що зняли з осаду сьогодні, через пару тижнів будемо розливати по пляшках. Обов'язково зафільмуємо.